Удар ближній кут перед в першому турі здобував перемогу. Удар і знову голкіпер. Та Антоненко біля м'яча. Антоненко простріл на Шулипу, Шулипа пробиває, влучає в Дмитра Євнушенка. Парують друзі від Євнушенка. М'яч пішов на кутовий. Ще одна спроба пробити від Антоненка. Мельник, невдала передача, Антоненко ледь м'яч не перехопив Шулипа. Удар і який ми зараз мабуть, не перегру для нас з вами. Шулипа. Шулипа, удар і забиває Владислав Шулипа, прошиваючи своїм ударом. Гребенюк. Що без фолів Лінкос, що цікаво. Момент і забиває Антон Антоненко з передачі Івана Гребенюка. Поліція Києва. Гераскевич, комбінація з Жінкою сейвить зараз. Поліція Києва з м'ячем. Антоненко. Шулипа. Простріл на дальню стійку не забиває зараз Гребенюк. В стійку він влучає. Ще один удар. Цього разу вже в команду в таймі другому. Зараз момент. Удар. Парирує гол Лінкос. Середній блок вони застосовують. Від своєї половини починають зустрічати. Гребенюк. На Вавзенюка той прострілює. Навіть це був удар. І рахунок матчі стає 0. Але, на мою думку, все ж таки Лінкос теж на один м'яч награв. Якщо говорити про XG, ймовірних забитих м'ячів, сейвів. Якщо говорити про польових гравців, зрозуміло, що голкіпер Владислав Руч ще не змінював. Ну і по черзі змінюється зараз ще. Антоненко під ліву розвертає, пробиває, і знову стійка. І знову Гераскевич.
Удар від ну, до воріт розвертається з м'ячем. Віддає передачу. Єфименко поперечку влучає зараз Гераскевич. Зараз же каркас воріт врятував поліцію Києва. Можливо, зараз. А буде відкладений фол для Лінкос. Антоненко простріл на Шулипу. Шулипа пробиває і рахунок стає 0-5. Владислав. Передачу на Базанюка, чи навпаки, Базанюк на Антоненко віддавав. Зараз момент Лінкос і забивають. Лінкос. Намагався віддати передачу, перехоплення від Шулипи. Не дав ведення м'яча забухов від Гераскевича. Шулипа, пробиває Шулипа! І на кутовий переводить цей та Базанюк. На мою думку, все ж таки Шулипа є найкращим гравцем матчу, тому що, по-перше, більше ігрового часу він на майданчику провів. Більше, набагато більше без.